Російські солдати присутні у північній частині Куп'янська. Про це заявив начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, ворог намагається обходити позиції гарнізону і прориватися напряму із півночі до центру міста. Окупанти застосовують тактику малих штурмових груп, зосереджуються у будівлях та намагаються штурмувати далі. Водночас, за словами Трегубова, слова Путіна про оточення українських військ у Куп'янську не відповідають дійсності. Сили оборони України знищили російський прапор, який окупанти повісили при в'їзді до Покровська, повідомляє Діпстейт. Наші військові побачили триколор близько дев'ятої сорок ранку, а вже через годину його прибрали. Військовослужбовці наголосили, що місто залишається сірою зоною, а ситуація у ньому ускладнюється через залучення великої кількості російських піхотинців. Дев'ятеро постраждалих є у Херсоні внаслідок обстрілу дитячої лікарні. Серед них четверо маленьких пацієнтів. Також поранені троє медичних працівників. Це був свідомий удар саме по дітях. Так на атаку відреагував президент України. Він додав, що наймолодшому пораненому хлопчику вісім років. Також постраждав його брат та мама. У момент удару у лікарні були близько сотні людей. Приміщення значно пошкоджене. Також вибуховою хвилею понівечені сусідні споруди.
Зранку заклад був обстріляний русньою. Внаслідок обстрілу пошкоджено відділення автоматизованої системи управління та У З Д-діагностики.
Ударів по кількох стратегічних об'єктах ворога завдали вночі Сили оборони України. У Генштабі підтвердили атаки. Так, українські військові вразили Новоспаський та Марійський нафтопереробні заводи. На території підприємств зафіксували вибухи та пожежі. Відомо, що разом вони виготовляють майже два мільйони тонн нафти на рік. Крім того, наші дрони успішно атакували Будьоновський газопереробний завод у Ставропольському краї Р Ф. Об'єкт є джерелом сировини для нафтохімічної галузі та забезпечує газом низку інших підприємств. У Печерському суді Києва розпочалось слухання щодо обрання запобіжного заходу колишньому очільнику «Укренерго» Володимиру Кудрицькому. Обвинувачення просить для екс-посадовця тримання під вартою з можливістю застави у тринадцять мільйонів гривень. Нашим журналістам вдалося дізнатися, що Кудрицького готові взяти на поруки. Нагадаю, колишній очільник НЕК «Укренерго» підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах.
В повідомленні Д Б Р говориться про розкрадання на енергетичних об'єктах. Щось я не пам'ятаю, коли у нас паркан становився енергетичним об'єктом. Але враховуючи, що ми говоримо про Д Б Р і Печерський суд, і якимось дивним чином навіть по теоретичному розкраданню тринадцяти мільйонів хочуть або просять заставу дев'яносто мільйонів, я переконаний, що Печерський суд, як завжди, буде на стороні Д Б Р.
Ми тут для того, аби слідкувати за цією справою, аби тримати в курсі і наших співгромадян, і наших міжнародних партнерів. Ну і з практичної точки зору, у разі якщо буде можливість взяти на поруки, то ми з колегами готові це зробити і подали відповідні документи до суду.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. І це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
НАТО може зрівняти Москву із землею, заявив міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Він наголосив, що Росії не варто погрожувати Заходу, а він більше переймається через гібридні дії Р Ф. Російське посольство у Бельгії назвало такі заяви провокаційними і безвідповідальними. Служба безпеки України затримала колишнього військового інструктора з Британії за підозрою у роботі на Ф С Б. За матеріалами справи, іноземець передавав ворогу службову інформацію про Сили оборони України та готувався до вчинення терактів, повідомили в С Б У. Відомо, що він прибув в Україну у дві тисячі двадцять четвертому, щоб займатися підготовкою мобілізованих. І через декілька місяців таку роботу отримав, але почав пропонувати свої послуги і російським спецслужбам. Згодом передавав окупантам координати навчальних центрів Зе Ес У на півдні України та інформацію про інших іноземних інструкторів. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Для підготовки до виконання наступних завдань окупанти надіслали йому інструкцію для виготовлення саморобного вибухового пристрою, а також координати схрону, з якого він дістав пістолет із двома спорядженими магазинами. Контррозвідка Ес Бе У завчасно викрила ворожого поплічника, задокументувала його злочини і затримала за місцем тимчасового проживання у столиці України.
Незаконні висновки про непридатність до військової служби, які видали на Дніпропетровщині, почала скасовувати Центральна В Л К. Ініціювало це Державне бюро розслідувань. Вже анулювали перші декілька сфальсифікованих рішень. Саму злочинну схему викрили у липні цього року. Підозру отримали один із керівників районної військово-лікарської комісії Дніпропетровщини та колишня медпрацівниця місцевої лікарні. Спільно вони шукали чоловіків, які хотіли ухилитися від мобілізації, та пропонували їм фіктивні медичні довідки. Вартість таких послуг становила від п'яти до двадцяти тисяч доларів. До тижня медіаграмотності у Києві презентували практичний довідник для журналістів та редакторів. Видання створили на запит медійників. Воно містить практичні рекомендації щодо протидії пропаганді та мові ворожнечі, а також етики цифрової грамотності і висвітлення тем, що стосуються дітей, безбар'єрності та гендерної рівності. Посібник доступний у друкованому форматі та онлайн.
Цей посібник містить рекомендації із етичних норм, із боротьби з пропагандою, дезінформацією, з роботою з чутливими аудиторіями, власне, і з військовими, і людьми з інклюзією. Тому ми намагалися, щоб це був не такий теоретичний підручник, а, власне, практичні рекомендації, з яким буде комфортно працювати і які справді сприятиме підвищенню рівня медіаграмотності.
Пропаганда полягає в тому, що ми нав'язуємо якісь погляди або уявлення, які виходять із того, що нам хочеться бачити. І коли ми нав'язуємо і поширюємо ці погляди в суспільстві, суспільство, і принаймні велика його частина, виявляються незахищеними перед справжніми загрозами. От справа в тому, щоб давати аудиторії справжнє уявлення про те, що відбувається.